Доброго дня! Я Значківська Софія. Хочу представити до вашої уваги роботу на тему розвиток екотуризму на Володарщині. Мета – організація туристичної інфраструктури, що поєднує активний відпочинок з екологічною свідомістю, <clears throat> збереження природного середовища та культурної спадщини Володарщини, популяризація здорового способу життя та активного відпочинку без негативного впливу на довкілля. Актуальність. Зростаюча популярність екологічно чистих видів туризму, велотуризм як один із напрямків екотуризму. Екологічно безпечний, зменшує антропогенний вплив на природу, покращує фізичне здоров'я учасників. Володарщина має значний потенціал для розвитку велотуризму завдяки мальовничим ландшафтам, природним та історичним пам'яткам. Шляхи реалізації включають в себе створення веломаршрутів, прокладання екологічно безпечних трас через природні і історичні локації, інфраструктура, облаштування велостоянок, пунктів обслуговування велосипедистів, партнерство з місцевими підприємцями, співпраця з власниками готелів, ресторанів, прокатних сервісів, популяризація екотуризму, організація фестивалів, велотурнірів, змагань. Освітні ініціативи, проведення просвітницьких заходів щодо екотуризму та значення його для громади. Я народилась і виросла в невеликому містечку Володарці, і я горжусь тим, що мені пощастило жити на цій благословенній землі. У мене є багато друзів, які поділяють мої погляди і захоплення. Ми активно займаємось туризмом, вивчаємо природу рідного краю, долучаємось до різних екологічних проєктів. Своїм девізом ми вважаємо слова Елен Скотт: «Не беріть нічого, крім знятих фотографій, не лишайте нічого, крім слідів ніг, не вбивайте нічого, крім часу». В умовах Володарщини можна розробити кілька екскурсійних маршрутів, які будуть розраховані відповідно по часу, кілометражу і запиту. Я хочу запропонувати вам один з них. Екскурсійний маршрут заповідними стежками Володарщини. Туристично-краєзнавчий велосипедний маршрут Володарка, Руде село, Зрайки, Лобачів, Нове життя, Володарка. Загальна довжина маршруту приблизно сорок-сорок п'ять кілометрів. Орієнтовна тривалість три-чотири години, з урахуванням зупинок п'ять-шість годин. Тип маршруту – коловий, старт і фініш у Володарці. Покриття – асфальтні дороги, ґрунтові ділянки.
Володарка старт. Пропонуємо відвідати парк Сакура. Парк Сакура – чудова локація всі пори року. Парк на штучному острові на річці Рось у ес ем те Володарка був відкритий у дві тисячі дев'ятнадцятому році за сприянням місцевого підприємця Миколи Каплуна. Територія парку займає одну цілу шість десятих гектарів і має кілька тематичних зон: великий дитячий майданчик, альтанки для відпочинку, лавки і багато різноманітних рослин. Звичайно, серед них є і сакури, тому острів особливо популярний у пік їхнього цвітіння. А ще на острові Сакури є міні-зоопарк, де живуть лебеді, качки, понад тридцять видів різних птахів, кози, олені, лемури, лами та дикобрази. Річка Рось. Біля річки надзвичайно мальовничі місця. В річці зустрічаються до тридцяти видів риб – карасі, короп, окунь, щука, судак, товстолоб, лящ, червоноперка, плітка, линь та інші. У водах та прибережній зоні річки знайшли прихисток інші тварини – видри, черепахи, жаби, вужі, лебеді, качки. В останній час можна спостерігати слід діяльності бобрів. На водному плесі милують око латаття біле та глечики жовті. Переїзд до Рудого села. Пропонуємо до огляду Рудосільська церква, старовинний храм. Залишки палацу Бранських. Руде село цікаве наявністю маєтка поміщика та Свято-Троїцький храм. Маєток Залеських – прекрасна колись будівля, зведена наприкінці вісімнадцятого століття у стилі раннього класицизму. Згоріла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Поряд з руїнами великий погрібник і господарська будівля. Недалеко залишки панського парку. В парку зберіглись величні столітні дерева. Від палацу, на фронтоні якого ще зберіглися гіпсовий декор, йде дорога до передньої брами маєтку. Маєток у Рудому селі – мальовнича руїна Київщини. Влітку серед бурхливої зелені чагарників Троїцьку церкву було збудовано у тисяча вісімсот сорок першому році поміщиком Станіславом Залеським на місці колишнього дерев'яного храму. Храм перебуває у доброму стані, є діючим.
Наступний етап – переїзд до села Зрайки. За адресою Київська область, село Зрайки, Набережна шістдесят дев'ять, урочище Глобус, знаходиться Володарська Січ. Дубовий гай, річка Рось, мальовнича природа. На території Січі щороку проходить, зокрема, регіональний етап всеукраїнської дитячої військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Наступна зупинка – село Лобачів, а саме Лобачівський ліс. В Лобачівському лісі зберіглось кілька вікових дубів та лип. Найвідоміший – Лобачівський дуб Володар, ботанічна пам'ятка. Найбільший науковий інтерес являє масове цвітіння підсніжника білосніжного, центральноєвропейський вид. Зачаровує масове зростання рясту європейського. Дякую за увагу.